Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо, і ніколи не журись. Ти зможеш, ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива в небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно Вінкс, чарівниці Вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми, ми феї із Вінкс.
Вінкс.
В попередній серії Блум бореться за своє життя на острові драконів. Але завдяки дракончику на ім'я Бадді фея приборкує свою лють. Заспокоївшись, вона знову починає вірити в себе.
Та, що постала з попелу.
Hein? Un signal de transmission.
Сигнал з космічного супутника.
Quelqu'un essaie d'entrer en...
Хтось намагається з нами зв'язатись.
Прийом. Прийом.
Не може бути.
Pas y croire. Mais ce n'est pas possible.
Я не можу повірити. Це фантастика.
Fantastique. Il me semble reconnaître sa voix.
Невже це правда?
Il faut que je capte mieux.
Я у вимірі Омега. Мене хтось чує?
Je l'ai retrouvée.
Я знайшов її. Техна жива.
Прийом. Я у вимірі Омега. Мені потрібна допомога.
Це її голос. Хлопці, прокиньтесь. Техна жива.
Localiser.
Вона вийшла на зв'язок. Вона намагається зв'язатися з нами.
Trouver où elle. Tu es sûr que c'est elle?
Вона жива?
Elle a envoyé un message.
Це її передавач. Вона намагається з нами зв'язатись.
Le détecteur spatial
Космічний сенсор отримує її сигнал. Вона знала, що ми шукатимемо її.
On a eu raison de continuer.
Якщо сигнал не зникне, то я зрозумію, де вона.
Si je ne je serais capable de découvrir d'où elle transmet.
Потрібен лише час.
Я у вимірі Омега.
Ні.
Він урвався?
J'ai pu la localiser avant qu'elle parte.
Засік?
Elle a émis de la dimension Pas morte.
Останньої миті. Сигнал іде з внутрішнього периметру Омеги.
Elle est bloquée sur le domaine.
Техна не загинула, і ми точно знаємо, де вона.
J'ignore comment elle a réussi à nous contacter et à survivre dans cet endroit lointain et glacial.
Їй вдалося вижити в тому крижаному похмурому місці.
Ні.
Чого ж ми чекаємо? Готуємо корабель і вирушаємо на порятунок Техни. Вона буде рада тебе побачити. І допомога нам не завадить. Я подзвоню дівчатам.
Шкода, що Блум не з нами. Вона ще тренується на Піросі.
Закладаюся, дівчата будуть дуже раді почути новину про Техну.
Брендоне, скажи їм, хай збираються. На світанку вирушаємо.
Алло, що там?
Техна жива!
Мені подобається не спати вночі. Саме о такій порі я роблю найцікавіші відкриття. Заходьте.
Сподіваюся, у тебе була вагома причина нас розбудити.
Вона дуже переконлива. Техні вдалося передати повідомлення з виміру Омега спеціалістам Червоного фонтана.
Це неможливо.
Я б не хвилювався, їхні шанси врятувати її дорівнюють нулю.
Ніхто не може вибратися з виміру Омега.
Так само, як і з острова Пірос. Це теж неможливо.
Хіба нам не треба розправитися з Блум?
Вогняна лють дракона!
Блум вирушила туди набиратись сил, а острів драконів – це дуже небезпечне місце.
Твоя правда. Там із нею може статися щось жахливе.
Хлопці, чому ви не летите з нами?
Виникла проблема. Кодаторта попросив нас із Рівеном залишитись. Через Валтора школа у стані бойової готовності. Якщо ми подамося на це завдання, Червоний фонтан опиниться під ударом. Ми з Рівеном залишаємося на чергуванні.
Стело, ми готові, ми чекаємо.
Тімі, я вже йду.
Бувай, Стелло. Побачимось. Покваптесь, друзі. Визвольте Техну.
Міс Фарагондо, дівчата відлітають.
Дякую, що попередили, Грізельдо. Хоча їм загрожує серйозна небезпека, я не хочу їх зупиняти.
Я знаю. Вони мають спробувати врятувати подругу.
І я впевнена, що у них все вийде.
Я зроблю це.
Ні. Я зможу. Я знаю, що зможу. І я зроблю це без чарів. Давай, Блум, покажи їм. Ну ж бо, ще трішечки. Ще. Я в безпеці.
Ça ne sera pas une partie de plaisir, ça c'est certain.
Це буде непросто, правда ж?
Brandon, je te disais que cette mission serait difficile, tu m'entends?
Брендоне, я кажу, це буде непроста місія.
Euh, excuse-moi, j'étais dans la lune.
Вибач, я задумався.
J'étais en train de penser à Sky.
Я думав про Скай і про те, як він хотів попросити пробачення у Блум за те, що сталося на Еракліоні.
Il espérait rencontrer Bloom pour pouvoir tout lui expliquer, mais il n'en a pas eu l'occasion. Quand il est arrivé à Alphéa,
Але коли ми повернулися, вона полетіла на Пірос.
il ne supporte pas l'idée d'avoir fait souffrir, même si à Héraclion, il était sous l'empire d'un sort.
Він ненавидить себе за те, що образив її, хоча й зробив це під впливом чарів. Я впевнений, коли Блум повернеться з Піроса, все знову стане на свої місця.
T'inquiète pas, tu verras quand Bloom reviendra de Pyros, tout rentrera dans l'ordre comme s'il ne s'était rien passé.
Je l'espère pour lui, Timmy.
Сподіваюся, Тімі.
Аго, капітане, ми скоро дістанемося до виміру Омега.
Ne t'inquiète pas, on est presque arrivé, Stella.
Скоро ми майже на місці, Стело.
Тімі, як твої справи?
Чудово, бо в мене є надія.
Parce que j'ai retrouvé l'espoir.
Цей острів стає дедалі нестерпнішим. Я подолала стільки перешкод, що ще на мене може чекати. Я втомилася. Землетрус, а на Піросі не занудишся. Я зможу. Я зачеплюся.
Я ледве встигла тебе врятувати.
Дякую.
Пий, тобі буде краще.
Дякую.
Мене звати Майя. Я живу там, де мало хто наважився б.
А я Блум, і я прибула з Магікса.
Чому ти тут, Блум?
Я хочу стати сильнішою, щоб помститися за своїх батьків Орітелі і Меріан. Директриса моєї школи вважає, що я можу чогось навчитися у драконів. Але поки що я просто намагаюся вижити. Я не знаю, як це зробити.
Щоб стати сильнішою, ти мусиш відкрити своє серце і розум.
Я маю стати сильнішою, щоб здолати Валтора. Він краде магію з усіх королівств. Він лихий і підступний. Я маю зупинити його, поки не пізно. Тепер ви все про мене знаєте.
У тебе благородна мета. Ти вже сильна і смілива, якщо зважилася прийти на цей острів. У тебе великий дар, могутня магія. В тобі поселилася велика лють, але є й позитивна енергія. Якщо хочеш, я можу тобі допомогти.
Так, мені зараз дуже потрібна допомога.
Тобі треба зосереджуватися на тому, що всередині тебе.
Ми прибули. Не подобається мені це місце. Мені теж. Спробуймо знайти Техну якнайшвидше.
Тімі, тримай, це мобільний передавач.
Дякую, Гелію. Він точно покаже, де Техна, якщо тільки... Тімі, не хвилюйся, все буде гаразд. Побачиш.
Непогано. Ти змогла зібрати всю свою енергію в один потік і скерувати в одну точку.
Я боялася, що у мене не вийде.
Ти знайшла шлях до своєї душі, тому твої сили стають потужнішими. Це була складна вправа, але ти з нею чудово впоралась.
Засік! Це той самий сигнал. Це він. Такий самий, як той, що я отримував в академії. Брендоне, повертаємо на північ. Яке похмуре місце.
Тут так холодно.
Неприємне місце. Що це таке?
Така доля в'язнів виміру Омега. Це покарання. Їх навіки заморожують у кризі. Сигнал! Відчуваю, Техна десь поруч. Знайшов. Це передавач, який використовувала Техна. Але де вона сама?
Ми переходимо на вищий рівень випробувань. На цьому етапі провалитися означає загинути. Ти готова, Блум?
Готова.
Починаємо. Позаду, Блум. Обережно! Прекрасно, ти швидко вчишся. Ти стала більш зосередженою і можеш контролювати свій страх. Твої сили досягли нового рівня.
У мене справді виходить.
Може, ти не відчуваєш, але я це бачу. Ти майже готова до повернення у Магікс.
Так, Магікс. Швидше побачити друзів. Я так за усіма сумую. Я хочу повернутися додому, але мені треба тренуватися.
Це місце схоже на лабіринт. Знайти Техну буде складніше, ніж я думав. А тим часом, бачу, хтось уже знайшов нас.
Вони поклали сюди передавач, щоб заманити нас. Хто ви і що робите у вимірі Омега? Ви надто чистенькі для такого місця. Ми намагаємося знайти дівчину, у якої був цей передавач. Що ви з нею зробили?
Тімі, заспокойся, з цими хлопцями краще не зв'язуватись.
Спокійно. Навіщо ви так? Хіба не можна бути друзями?
Енчантикс!
Enchantix, Enchantix, легкий чарівний, до сил чарівний пил. Enchantix, я стала сильна знов, смілива, чарівна моя нам можливість дарує Enchantix, це неймовірні чари від феї Вінкс. Enchantix.
Атака звуковою хвилею.
А де ж світло софітів? Я додам тепла і світла. Променева злива. Плазмова пастка.
Ні. Ну ж бо підходьте.
Так, час з ними розібратись, якщо не розуміють по-хорошому.
Ми трохи полегшимо вашу ношу.
Магія сутінків – це ідеальний час, щоб пережити один з найнеймовірніших моментів у житті. У цій маленькій пляшечці чарівна сутність Піроса.
Чарівна сутність Піроса?
Так, у кожного магічного місця є своя сутність, і це стосується не лише місця, а й усіх чарівних істот.
Зокрема, і тебе. Як і Пірос, ти володієш унікальним набором чарівних сил, що приховані глибоко в твоїй душі. Зосередься, хай твоя чарівна сутність і сутність Піроса працюють разом.
Я маю з'єднати свою сутність із сутністю Піроса? Але як це зробити?
Я можу направляти тебе, але тільки ти можеш поєднатися із силою острова.
Ми літаємо вже більше години. Ви впевнені, що Блум тут?
Спокійно, ми скоро її знайдемо.
Дарсі, що сталося?
Блум десь поруч.
Блум, ти готова?
Так, здається.
Добре, Блум. Магія драконів Піроса тепер у тобі. Відчуваєш?
Що тут відбувається? Блум?
Блум.
Вибачте, але Пірос закритий для туристів. Здається, ти не дуже метка, Айсі.
Позаду, Блум.
Блум стала сильнішою.
Що сильнішою вона почувається, то веселіше її знищувати.
Ви більше нікого не знищите.
До речі, доки ми тебе не прикінчили, Валтор переказує тобі вітання.
Не бійся, ми вже зустрічалися на Солярії.
Валтор ніколи не переможе. Ніколи.
Легкий чарівний, до сил чарівний пил Енчантікс. Я стала сильна знов, смілива, чарівна моя нам можливість дарує Енчантікс. Це неймовірні чари від феї Вінкс. Енчантікс.
Ми ще поквитаємося, Блум.
Енчантикс! Не можу повірити. Я отримала силу Енчантиксу.
Вся енергія, яка крилася всередині тебе, зосередилася на одній важливій меті. І це звільнило твій Енчантикс. Це може статися тільки з тим, у кого є сила дракона. Прибувши сюди, ти шукала відповіді і прагнула стати сильнішою. Ти пройшла непростий шлях і знайшла себе, Блум. Тепер усе буде інакше. Ти готова повернутися в Алфею. На тебе чекають великі звершення.
Дякую, Майя.
У наступній серії Блум отримала силу Енчантиксу. Тепер вона готова повернутися в Алфею. Але її друзів там немає. Вінкс стали бранцями льодів виміру Омега.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер».
Ми, ми чарівниці Вінкс, і кращих подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми, ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом за руки завжди. Ми подружки і ми, ми чарівниці Вінкс, літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.